Хоча краще сказати не річниця, а роковина, тому що йдеться про окупацію Сєвєродонецька. Що ви можете сказати про цей рік?
Знаєте, досить складний рік, рік складного життя громади, намагання зберегти громаду, намагання зберегти ті інститути, які мають бути в громаді. Але разом з тим ми з цим справились. Вдається підтримувати спілкування, вдається згуртувати громаду навколо і хабів, і тих місць, де люди евакуювалися і проживають. Наразі досить багато уваги приділяється планам на майбутнє, планам відновлення, і люди залучаються до їх побудови. Тому що можна сказати? Ну, рік був досить складним, але все ж таки громада збереглася і підтримує бажання повернутися до Сєвєродонецька. Це вже перший крок до успіху. Я вважаю, як тільки буде деокупація, ми зможемо повертатися, зможемо відбудовувати наше місто.
А чи є до чого повертатися в Сєвєродонецьку? Що зараз відбувається в місті під орудою окупантів?
Ви знаєте, на жаль, місто зазнало значних пошкоджень, руйнувань. Це і майже зруйнована інфраструктура міста, це пошкоджені колектори, це пошкоджені лінії електропередачі, водогони. Майже 80% житлового фонду, який або знищений, або має суттєві пошкодження, які не дозволять його відновити, а треба буде будувати заново. Але разом з тим, це наше місто і, звісно, буде куди повертатися.
А як зараз живуть ті люди, що залишилися в Сєвєродонецьку? Кажуть, що там немає води ані питної, ані технічної. Чи мають доступ? Врешті окупанти якось вирішують цю проблему?
Ну, на жаль, вже майже рік вони вирішили тільки одним чином. Це штучна подача живлення на водозабір за рахунок генераторів, і що в свою чергу призводить до лише часткової подачі води в місто і подекуди по окремих годинах. Тому вода в місті є лише в деяких районах міста, і то не вище другого, там третього поверху. Світлом вдалося заживити майже всі вцілілі квартали, але потужності не вистачає, тому коли Включаються електроприлади, підвищується напруга, світло вирубається, оскільки не витримує такої кількості споживачів. Незважаючи на те, що у місті їх там обмаль, але навіть такої напруги не вистачає тієї потужності, яку вони дотягнули там з Айдара до Сєвєродонецька.
Як ви взагалі підтримуєте контакт з тими людьми, які залишаються в Сєвєродонецьку? Хто ці люди? Чи там дуже багато колаборантів, чи там є люди, які просто не могли виїхати?
Знаєте, досить різні люди. Здебільшого це люди, які за певних життєвих обставин не змогли виїхати. Хоча були і ждуни, як то кажуть, і, на жаль, виявилися і колаборанти, які зараз співпрацюють з окупаційною владою. Їх небагато порівняно з загальною кількістю тих, що залишились у місті. Але разом з тим вони є, на жаль, є. Здебільшого залишились люди похилого віку, люди, вже так скажемо, старшого покоління, ну і безпосередньо близькі родичі, які разом з ними або не змогли їх залишити, або не мали можливості в силу стану тих людей, які залишилися у місті і доглядають за ними.
А якусь роботу знайти в Сєвєродонецьку? За який рахунок ті люди, які там залишилися, за який рахунок вони живуть? Де можна заробити гроші?
Ну, заробити у Сєвєродонецьку майже вже не залишилось де. Це єдине місце працевлаштування, є якісь комунальні псевдоструктури, які наймають на будівельні роботи, там, де необхідно засвоїти російський бюджет, виділений нібито на відновлення севера, там конвеєром вікна ставлять та квартири вскривають для того, щоб нібито замінити опалення при відсутній теплогенерації. От там устраюються на роботу, але разом з тим там десь місяць платять, два не платять, якась фірма платить, десь не платять. Ну, тобто основним джерелом доходів у місті є ті соціальні виплати, які отримують люди похилого віку. Ну, а далі вже пішов базар, де йде продаж і натуральний обмін, і ці горе-будівельники, які інколи отримують зарплату.
Що відбувається зараз, пане Олександре, на Луганщині, загалом на окупованій частині? Як там поводять себе окупанти після ось цього такого недобунту Пригожина? Чи якось перелякалися, чи якось ще більше закручують гайки?
Ну, намагаються трохи закручувати гайки. Наразі на Луганщині там попередили окуповані міста і містечка без зайвої потреби не виїжджати там в сторону російського кордону. Що стосується Сєвєродонецька, то там і так було досить жорсткі правила в'їзду-виїзду, і треба було отримувати там перепустки, щоб навіть по Луганській області їздити з севера або приїздити все до севера. Наразі така ситуація і залишається. Ну, про зв'язок я мовчу, тому що його вже декілька місяців немає, як виробили у Сєвєродонецьку для того, щоб зв'язатись з великою землею на Україні. В Україні треба або в інше місто виїхати на Луганщині, або шукати якісь там точки по місту, де добиває зв'язок. Тому ну, обмеження досить, досить жорсткі у самому Сєвєродонецьку, незважаючи на ті фейкові ролики, що знімає окупаційна влада там з радісними дітьми, які граються на єдиному вцілілому, нами ж таки побудованому спортивному майданчику. Ну, так, місто-привид. Серед день по місту, ну, навіть просто людей важко зустріти, тому що, ну, майже пусте місто.
Наостанок нашої розмови трішечки так якогось такого трохи оптимізму додам, тим паче ви заговорили про спортивний майданчик і про щасливих дітей. Так от про дітей, які жили в Сєвєродонецьку, але яких, на жаль, вторгнення росіян вигнало зі своїх домівок. Я так розумію, що в Сєвєродонецьку була доволі така сильна якась тенісна школа, тому що, наприклад, Стелла Кобзєва, сєвєродончанка, посіла друге місце на чемпіонаті Саксонії з тенісу серії турнірів Штефі Граф. Але не вона одна, а ще також хлопчик, так, зараз скажу його, Марк Загоруй. Зараз він виступає за клуб, я так розумію, якась німецька назва, не знаю німецької мови, боюся, що неправильно скажу, але також відбулися оце
Айхенцель.
Айхенцель. Андріївна знає німецьку трохи. Виступав за Німеччину і здобув також перемогу в одиночному і парному розрядах на клубних змаганнях в Німеччині. Так що от такі двоє юних сєвєродончан, сподіваюся, що вони повернуться, як тільки настане, як тільки Сєвєродонецьк перейде під контроль України, як тільки там відновиться нормальне життя, і їхні імена ще будуть гриміти на весь світ не раз.
Безумовно, Сєвєродонецьк мав досить таку потужну спортивну інфраструктуру. У нас було 4 спортивні школи, в яких наші діти займалися безкоштовно та професійно спортом. Зокрема, це і тенісна школа, яка виховує, ну, майбутніх чемпіонів. І цьому ви самі навели досить яскравий приклад. Незважаючи на евакуацію, незважаючи на знаходження подекуди за кордоном, діти продовжують займатися, оскільки ну, отримали досить серйозне стартове виховання саме фізичної культури, фізичної підготовки і жагу до спорту, до великого спорту.
Ну, а ми дякуємо їм, що вони прославляють таким чином також і Україну і нагадують про свою країну, про те, що в цій країні відбувається війна широкомасштабна і страшна. Дякуємо, пане Олександре, за розмову. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації.
Дякую.